Вечір вилізла, думаю, треба вибрати сіянку. Вона в мене той зелененька, але ж треба вибрати. Щас покажу, яка. О, отака в мене сіяночка. Покладу, висушу, ще всю не дорила. Ну, хватить на зиму посадить. Але ж така земля гарна, я заодно і бур'ян виполюю. Оце думаю, що б його таке посіять, чи огірки посіять. У нас сусіди картоплю посадили. Викопали часник із цибулею, посадили картоплю. Ось така в мене цибулька. Зараз покажу. Ну, чого? Те, що треба, сіяночка буде. Під зиму посадиться і виросте. <laughs> Вириваю портулаки. І згадала вчорашні коментарі до мого відео, де я показувала маринований портулак рецепт. Ви знаєте, воно цілком їстівне, кисленьке таке, цікаве. Знаєте, якщо його подати у якомусь екзотичному ресторані, то ще фіг хто догадається, з чого воно зроблено. Те, що воно містить вітаміни, то це однозначно. <laughs> Але коментарі мене повеселили, добре повеселили. Хто на що гаразд, та й писав. Сумніваєтеся? Приготуйте, скуштуйте, будете знати. Я приготувала, то тепер знаю, що нема чого сміятися. Вон армяни портулак консервують, я бачила, тонами, тонами. За кордоном люди за євро купляють. Та в нас він росте тут, як бур'ян. Ой, ну погляньте, яка гарнюсінька. Ну, гарнюсінька ж. Ну, яку ще треба для сіянки? Все, тепер буде піддимка. Так, то які будуть ідеї? Що на цьому місці можна ще посіяти у цю пору, щоб воно виросло до осені? Гарний же пройшов дощ, земля така волога, гарна. Прям так і хочеться щось туди посіяти. Ой, люблю в такій землі це поколупатися. Це якийсь діагноз. О. Сонечко сіда за гай, телепузики кажуть бувай.